Почнемо безпосередньо оглядати ситуацію за цю добу оперативно, що у нас відбувалося в різних регіонах українських. А на півночі країни і в центральних областях посеред ночі було оголошено повітряну тривогу. Це і Київщина, і Кіровоградська, і Черкаська, Сумська, Харківська, Чернігівська області, тобто вся північ, північний схід і навіть центр країни, Черкащина, Київщина, зокрема. Йшлося про загрозу удару безпілотниками з боку Росії. І, власне, ця тривога близько півночі почала лунати у багатьох регіонах. Найпершою Полтавщина оголосила режим повітряної тривоги о двадцять другій вісімнадцять, і всі інші області невдовзі теж так само почервоніли на мапі. Відбій, відбій було оголошено о першій двадцять три, тобто десь три години тривала тривога, десь дві приблизно. Ось у таких інтервалах, власне, небезпека не була актуальною. І про удари шахедами, про удари російськими цими іранського походження безпілотниками камікадзе йдеться саме на Полтавщині поблизу Кременчука. От міська влада Кременчука і голова Полтавської О В А Дмитро Лунін повідомляли про те, що вибухи пов'язані, вибухи на Полтавщині були пов'язані з роботою протиповітряної оборони, є збиття ворожого Б П Л А. Це було перше повідомлення близько півночі від Дмитра Луніна. А згодом, станом на ранок, уже повідомили про те, що на Полтавщині збито п'ять шахедів. Попередньо така інформація з'явилася від Полтавської обласної військової адміністрації. П'ять ворожих Б П Л А, це район Кременчука, якраз Полтавщина. Що відбувалося там на Київщині, поки що достеменно невідомо. Там теж з'являлася інформація про появу ніби в повітряному просторі одного, щонайменше, шахеда, от, але про його влучання чи збиття станом на цю хвилину достеменно ми інформації такої не маємо.